Всім привіт! Покажу вам сьогодні Англію, контейнерку. Е, знову приїхала контейнерка, трошки інша, ніж ми раніше привозили, але мені здається, що може навіть ще гарніше, ніж та, що була. Ціна один шістдесят п'ять євро за кілограм. Дешевше, ніж Тексайд, дешевше, ніж Текстрейд, як минулого разу я казав, так і є. Дивіться, покажу вам зараз детальніше трошечки різних, різних позицій. Оп. Кульочки рвуться. Тут дуже багато таких великих мішків. Е, Сумочка шкіряна. Окей, давай покажу тут детальніше. Е, що є? Е, дивись. Джинси. Е, поїхали далі. Флісова кофта. До речі, по тому, що ми е, попередньо оцінювали, то досить велика розмірна сітка е, для України досить ок підходить. От ікс ікс ель. Е, кофта. ікс ікс ель теж розмір. Штани. Гарні, дефекту не бачу. Важко розгледіти, так, звісно. Типу, може, може щось і бути, плюс та контейнерка, вона дуже дешева. Але по тому, що бачу. А, це костюм. Поняв, костюм є. ікс ель. Так. Сорочка. Primark ікс ель. Дивися, все великого розміру. Окей. Давай тоді йдемо далі. Е, по, е, по наповненню, до речі. Е, вона тепліша, ніж Маріус наш. Е, бо, е, типу, Маріус наш такий більш весняно-літній. Відповідно, ця, ця йде тепліша е, по наповненню. І по пропорції досить небагато е, дитячого на загальну частку. Ясно, що теж буде, ясно, що він скрізь є, відповідно, і може бути весь кульок дитячого, але загалом, якщо брати... Ще одна брендова. Але загалом, якщо брати, то, це, то досить е, гарне наповнення і по співвідношенню е, ціни, е, ціни і якості. Ну, ви, в принципі, самі зараз подивитеся по наповненню. Класика, як без неї в оригіналі, звісно ж. Халат. Подивіться. О. один шістдесят п'ять долара за кілограм. Безрукавочка. Ось, трохи є пляма. Але оригінал ж. Так.
Кофточка. Давай чуть відсунемо. Покажемо щось наступне, щоб різні кульочки глянути. І покажемо потім, що в мішку ще по кульочках, що там є. Так, курточка дитяча. Е, хоча тут дощовичок, напевно. Два. Так, це що? Ага, це якась постіль. Це яка постіль, я тут її не розкладу. Тут її не розкладу, вона велика. Ось кульочок дитячих курточок, комбінезонів, такого досить теплого. Давай покажемо далі. Е, давай сюди. Кофта. Е, досить велика. Ще розказав, до речі, на початку, що е, дитячого небагато. Е, загалом, загалом небагато, але, що, як я казав, кульок на кульок не припадає, і мішок на мішок теж. Але в загальній часті, по аналітиці, те, що ми розбирали, то небагато. Так. Ось спортивні штани. Робоче щось. Футболочка. Є в наявності у Львові. Через декілька днів буде в наявності в Києві. Тому, в разі чого, питайте в менеджерів.